Братство займалося катехізацією, братство не оминало увагою навчання своїх братчиків і всіх бажаючих. Перед вами якраз і є програми навчання. Братство брав, робив, здійснювало величезну місійну допомогу, величезну місійну роботу. От тут якраз кілька фотографій у селі Западня, ці фотографії у Полтаві, а оце от кілька, три фотографії, якраз уже е, у нас тоді вже був отець Ігор, і е, за допомогою нашого депутата Григорія е, Ведмеденка були ми запрошені у Хорошевський монастир, до стареньких бабусь відвідували. Це в Красному Куті, а оце фотографія дуже цікава. Це наше братство організувало поїздку, поїздку німецької делегації філософів і поетів до Святих Гір. Ми багато, да, от я якраз зупинилась на цьому. Треба пам'ятати, що таке передання, що перша служба у Святогірському монастирі була відправлена, власне, нашим священником. На цих фотографіях місійна робота нашого братства і в Катеринівці, і от до отця ем, Павла ми їздили в Мурафу. Ми не можемо не говорити і оминути нашу, нашу діяльність, спільну діяльність із нашим е, Львівським братством. Власне, все, що робилося, ми завжди узгоджуємо свою роботу. На цих фотографіях ви помічаєте курсанти-сироти, курсантів-сиротів нашого танкового інституту приймало Львівське братство на Різдво. На цих фотографіях спільні заходи, це якраз було двадцятиріччя Львівського братства, наша делегація була. На цих фотографіях ми у Шевченківському парку, біля могили патріарха, патріарха Дмитрія. А це фотографії якраз дуже такі сумні події, коли захопили патріархію і ми пікетували, власне, тих людей, які це вчинили. Братство не обмежувалося лише культурницькою місійною діяльністю. Це була активна суспільно-громадська діяльність, яка відгукувалась на всі події, які відбувалися в Харкові, в Україні. І, зокрема, на цих документах якраз і від, ми можемо помітити. А от оце якраз оця фотографія якраз і показує відбудову нашого, нашого приміщення. Наші братчики, вони наскільки активні зараз, вони об'їздили із владикою всю Україну, відвідали всі наші парафії. Перед вами документи, це владики Ігоря до десятиліття, до п'ятнадцятиліття моя, а це ось владика видав останнє звернення. Я хотіла просто подякувати вам за увагу і ці кілька слів, що ми сказали.
Сьогодні і познайомили вас із цією скромною виставкою, я хочу сказати, що час був надзвичайний, час був такий, що ми просто жили один день за десять днів. Але це все було, мабуть, тільки завдяки тому, що просто нас Бог обрав, а ми були просто його інструментом. А ще із-за того, що, мабуть, братчики, які тоді об'єдналися, це була інтелігенція, свідома інтелігенція Харкова. Я б всім хотіла живим подякувати за те, що ми були разом, згадати теплим словом тих, кого вже немає членів нашого братства, а найголовніше подякувати нашої, нашого владику Ігоря, який був першим головою нашого братства.
Дякую, Ніні Григорівні, за чудову виставку. І всі, хто не встиг подивитися, ми домовилися, що вона буде до наступної неділі, можна буде зайти спокійно, коли хтось буде в церкві, пройти, почитати, поглянути на фотографії, бо дійсно вже сам дивишся на початок дев'яностих років, як на таке далеке-далеке минуле.